Всім доброго ранку. І сьогодні ми запишемо перший подкаст, збірку віршів Андрія Мельничука. Почнемо. Раз, раз. Проверка связи. <laughs> Поїхали. Сьогодні, користуючись таким особливим днем, я вирішив здійснити свою мрію, мою тогорічну обіцянку і видати першу свою збірку віршів. Я довго думаю, <laughs> як це буде можливо зробити, і найкращий, найзручніший варіант – це в аудіоформаті, в форматі подкасту, так, щоб це було цікаво послухати. Одразу послухати мої думки, розбір віршу, як то кажуть. І взагалі, я зараз повинен перевірити цей кадр, і якщо він вдалий, то я його залишу. Якщо він не вдалий, то мені прийдеться його перезаписати. Так, ну все, я все перевірив, мені все влаштовує. Це світло має свою художню ціль і змістовну ціль, да. Вот, навіть якщо воно мене трохи дратує, там якось воно так туди-сюди. Але зараз, друзі мої, ми тут зібралися для того, щоб я розповів трошки про поезію, щоб я зачитав вам вірші, повністю збірку. Тут буде багато новинок, багато ексклюзиву. Вот. І я думаю, ми можемо розпочати. Розпочнемо ми з першого віршу, який буде взагалі відкривати всю збірку. Давайте просто його послухаємо.
Я дуже вдячний, що в мене є можливість так легко писати вірші, перевірив, чи звук працює. Це наче Божа милість в рядках відпускати гріхи. Усе, що тривожить душу, лишається в потоці думок. Їх римую, хоча й не мушу, але так гарніше записати урок. І так, рік за роком, зібралось багато віршів. І так крок за кроком, а позаду ще більше днів. І тепер, коли я все ближче до фінального акорду життя, я зачитаю вам свої вірші. Послухайте, про що говорить моє дитя. Це вірш я написав в той день, коли сів вибирати збірку віршів. Це було насправді дуже-дуже важко. <laughs> Це було 19 липня, щоб ви розуміли. І до 22 числа я обирав вірші, які попадуть в цю збірку. Що можу розказати? Їх насправді дуже багато, дуже велика кількість віршів російською мовою, які я вважаю насправді витвором мистецтва. Але за даних умов я вирішив, що не час і не місце. Буде час і місце для них також. От. Так що отаким невеличким віршиком ми розпочинаємо нашу збірку, який я назву так і не дав. І переходимо до наступного віршу. Це вже не вірш, це поема. <laughs> Це поема, яка описує, я хотів би сказати, останній рік мого життя. Я б сказав, початок цієї поеми описує якийсь останній період мого життя. Давайте її послухаємо і в кінці трошечки обговоримо. Сідайте позручніше. Я спеціально це залив на YouTube, бо готуйте чай, каву, одягайте наушники і просто насолоджуйтеся фоном моря, мого голосу. І я думаю, ще трішки і ми почуємо літаки в повітрі над нами. Горіло полум'я душі, яскраво, наче це останні його дні. Так сильно воно світ кохало, що йому в каміні місця стало мало. Пішло воно гулять селом, почався там пожар, дурдом. Кричали люди: поможіть! Почав вогонь, вогонь тушить. Але все тільки гірше стало. І так всю ніч, аж поки не засвітало.
І тут вогонь все зрозумів, що він причина зруйнованих домів. Забрав себе, пішов шукати, як йому себе поміняти. Дійшов вогонь до річки життя. Питає її, як вона стала така? Річка цього не знає, просто пливе, берега омиває. Він подивився на ті берега і побачив, яка ж там краса. І знов питає її, це що, ти все сама? А річка відповідає, та наче да. Рослини, люди й тварини усі приходять до твоєї полонини. Хотів записати звук, щоб було чути, як листочок перегортається. Вклоняться тихо і нап'ються, а потім далі в дорогу зберуться. Краса така, ти геніальна, наповнюєш життям ти все моментально. Я теж хочу, так як ти. Давай я буду вогником води. Почав цей вогник із водою творити нову спільну долю. Горів так сильно в її руках, що стало сухо на її берегах. Пропали люди, пропали звірі у пошуках нової цілі. А річка стала джерелом і охрестила вогника злом. Тікав вогонь сльозами на очах, і врешті заблукав він у полях. Там рідна матінка, сира земля, питає: хлопче, ти куди? Ти куда? <laughs> Не знаю, мамо, загубився. І з річкою я так і не злився. Висушив я її берега. Тепер вона на мене зла. Не бійся, сонечко моє. Хочеш, заховайся під моє плече. Та річка завжди мене омиває і в болото мій камінь обертає. Лишився вогник матинці землі. Із глини почав робити малі камінці. Потім день за днем вони виростали і могутніми горами ставали. Ой, стало тісно тут мені, навколо лиш каміння, ні душі, і силу свою я втрачаю, поки я у твоїй темряві постійно блукаю. Земля сказала: стій, не йди, не пущу я тебе, твори. Твори могутні мої гори, тоді прекрасними будуть мої простори. Але вогонь терпіння не мав, і й так він себе не поміняв. Почало гаснути полум'я душі його, життя йшло, і він не знав, для чого йому воно.
Невже це кінець? Невже отак закінчу я, не розібравши свій бардак? Вогонь зрозумів, що з цілі збився, і каже матінці: втомився. Я все зробив, тепер іду. Я хочу знайти долю свою. Земля його не відпускала, вогонь цим сильно напугала. Він став могутній, наче звір. Здається, він оскаженів. Почали топитись навколо каміння, витікати з гори, мов страшне сновидіння. І знов все не так, і знов все не то, руйнує вогонь, робить всім на зло. Тікав він від себе у край, де нема ні світла, ні темряви, одна пустота. Летів, що є сили, щоб швидше пропасти. Але не хватило йому сил, щоб туди попасти. І тут його мерщій хтось зупинив. Питає: це ти зробив? Вогонь обернувся, нікого нема. Напевно, з розуму зійшов я. Знов прозвучало те саме питання. Нелегким виявилося завдання. Вогонь взяв і відповів: про що ти говориш? Що я зробив? Це ж ти рай внизу створив. Ти що, збожеволів? Нічого такого я не робив. Я всім лиш біль одну причинив. Я дуже багато в житті нагрішив. Вітер сміявся і вогонь розпалив. Ну ти й дурень, ти себе накрутив. На місці села виросло місто. Подивись, як люди тепер живуть чисто. Річка ж піднялась високо в небо. Я її погнав далі, бо в цьому моя потреба. І тут ми з нею вперлися в гори. Вона потікла й омила нові простори. Тепер там течуть стрімкі водопади, а люди вирощують найсолодші виногради. А ненька земля, вона ж витікла в море, цим самим ти їй подарив нові простори. Тепер в неї є і берег, і гори. Так непомітно вітер роздув, що вогонь ще більшої сили набув. Тепер він почав так сильно горіти, що його тепло почало всіх на землі гріти. І з кожним наступним подихом вітру він все вище у небо продовжував летіти. І так до вогника дійшло, що зло перетворюється на добро. Якщо річка буде просто текти, а вогник горіти, вітер легко дути, а земля родити.
<sighs> Тепер я хотів би обговорити цю вірш, поему, якщо ви там ще не заснули, звичайно. Підйом, встаєм, встаєм, прокидаємося. На годинниках 5:30. До речі, скоро може задзвонити мій будильник, який я забув виключити, тому може бути технічна пауза. Поема ця про вогник. Я адресую, звичайно, цю історію дітям. Можливо, колись мені вдасться зробити мультиплікацію під цю поему. Або комусь іншому, хто це почує, і так далі. Сенс, який ви зрозуміли в кінці, що все стає на своє місця тоді, коли кожен робить то, що має робити. І вогник, який в початку загубив себе, думавши, що то, що він горить, це він робить гірше, і це він робить зло, погане, то в кінці виявилося, що його вогонь, хоч і руйнував, але цим самим через руйнацію давав подих до нового життя. Якось так. Не будемо довго філософствувати, я думаю, всі зрозуміли. І ця поема дуже гарно описує мій період життя, останній рік, якраз минулого дня народження, коли я дуже сильно загубився, я не розумів. Блін, чому я опалюю людей? І почав отак суетитися. Де я зараз знаходжуся, я не знаю. Мені здається, на етапі з землею. Я ще творю. <laughs> Я ще не набрався сміливості, щоб землі сказати так, пока, малишка, блін, а я їбашу сам. <laughs> Вот. А можливо, мене вже вітер роздув, я не знаю. Я зараз своїм теплом буду світити. Блін, така краса. Я думаю, ви так бачите. Нічого, переходимо до наступного віршу. Взагалі, цей перший вірш і поема, вона така була, як, знаєте, вступом, передмовою. Вот. І я всі вірші найбільше часу зайняло це їх якось посортувати, поділити, згрупувати. І я згрупував їх по рубрикам. Перша рубрика – це початок. Це перші мої вірші, взагалі, які я написав. Трошки давайте декілька слів про це і перейдемо до читання. Я всім завжди розповідаю, що писати я почав як метод самотерапії. Воно так і є.
І саме коли я вирішив перечитати ці вірші, я, знаєте, поринув в то минуле і просто якби поринув в ті свої стани, в яких я тоді знаходився. Я абсолютно згадав, чому я це писав, які емоції мене тоді наповнювали і так далі. І тоді я був в такому якби стані знов загубленості. Взагалі я постійно перебуваю в стані загубленості, це так дивно. <laughs> Потерянный чоловік по житті. <laughs> Коротше, і це. І в цьому стані загубленості, самотності, коли ти вдома, коли ти не знаєш, ти наче вдома, але ти не вдома. Ти наче займаєшся тим, що ти любиш. Ні, я реально робив те, що я люблю, і це мені приносило максимально велике задоволення. Не будемо філософствувати, і в цьому етапі загубленості ти просто лежиш в ліжку і думаєш про все і одразу. Це, знаєте, overthinking, yeah, you know, something about overthinking. So, і ці рядки просто самі приходили в голову. І найбільше, що мене дивувало, коли я їх перечитував, що я абсолютно пам'ятаю, як ці вірші від самого початку до самого кінця писались на одному, ну, не відриваючись руки від паперу. У мене вдома ще є десь там файлики з віршами, які я писав. І там абсолютно видно, що листочок, на якому просто зразу написаний вірш, можливо, 2-3 слова перекреслено, і все, і вірш готовий. І почнемо з першого віршу, який я публікував в Інстаграмі. Це було 10 квітня 2020 року. У мене таке відчуття, що я по чуть-чуть вмираю. Відходжу у вічне життя. Рай на землі покидаю. Залишу я вам усе, що Бог мені дарував. Кожен собі щось знайде, адже для вас все це збирав. За цю коротку мить, що люди життям називають, я встиг багато зробити і врешті нічого не встигаю. Не хочу його коментувати, тут і так все зрозуміло. Чудовий короткий вірш, який описує весь сенс в останніх рядках. Життя коротке, ми біжимо по ньому, наче багато зробили, іначе нічого не встигаємо. Ой, про любов.
Як хочеться часом людину відчути на дотик і смак, ніжність її соковитих і м'якість волосся в руках. Відчути той перший дотик, що наче току удар, вмикає силу магніту в наших земних полюсах. І тяне у вирій з птахами відчути космічний політ, пройти скрізь всі меридіани і повторно включити магніт. Ох, ця весна, що вона робить? <laughs> Ні, насправді теж дуже чудовий вірш, коротенький, я взагалі їх перечитую і дивуюсь від того, як виходило писати так коротко і влучно. І да, це про пристрасть, про бажання, про чоловічу любов до жінки. Взагалі про пристрасть, я б сказав. Рухаємось далі. Дата 12 квітня 2020 року. Наступний вірш 20 квітня 2020 року. Я вас люблю, моя сім'я. Ви найдорожчий скарб життя. І всі знання, що ви дали, вони всі дуже мені помогли. Пройти весь шлях від самоти додому повного дітьми. Це була моя мрія. Я жив мрією про те, що я хочу мати сім'ю. І аналізуючи себе в той період часу, я розумів, що всі мої навички, всі мої знання, особливо педантичність, яку постійно осміювали мої друзі. Да-да, я це дуже добре пам'ятаю. <laughs> А зараз я розумію, що це дуже мій крутий козир, як то кажуть. Моя педантичність і інші мої навички, вони обов'язково мені допоможуть збудувати круту сім'ю і покинути світ самотності. Хоча зараз я так вже не думаю. Блін, спойлер. <laughs> Так, наступним. Один із моїх найулюбленіших, я навіть його зафіксував як, знаєте, як цей, у відео був у мене в інстаграмі. І знаєте, що вам скажу? В частині він збувся. Я хочу жити не так, як всі. В полоні днів на самоті. Я хочу жити біля моря, щоб вся сім'я не знала горя. Я хочу жити, а не бути, і найцінніший скарб здобути. Я хочу жити, це важливо, коли це все вже неможливо. 20 квітня 2020 року.
Да, це вірш про наші бажання, про такий, можна сказати, крик душі, який часто в кожного з нас звучить в моменти, коли це вже неможливо. І це так кумедно буває в житті, коли ти розумієш, що ти насправді істинно, да, як кажуть, щиро чогось бажаєш. І це, типу, не фейк, це не щось непридумане, але це вже неможливо. Неможливо обійняти близьких. Неможливо комусь сказати, що ти її любиш або його. Неможливо обійняти людей, подзвонити. Не будемо сумувати. Життя прекрасне. Чуть-чуть посумували, йдемо далі. Муза, та ти що? Я хочу її обійняти, але боюсь підійти. Я хочу на руки її взяти і нести до краю землі. Крізь ріки, невзгоди й негоду я її пронесу. Я вірю в нашу свободу, яку для неї знайду. Але знов на одному місці. Знов їй життя не даю. Невже це моя місія? Просрати все, що люблю. Да, саме просрати. 25 квітня 2020 року. Я не знаю, чи вам чути, але зараз літають чайки. Моментами чути їхній спів, я називаю це. І це так гарно. Так починається мій 27-й рік життя. Поїхали далі. Я сон. Я поховаю сього... Бля. Ще раз. Я поховав сьогодні сенс свого життя. Я загубив маяк. Це так трагічно. У штормі ненависті зла, без каяття, шляхів назад уже нема. Це так епічно. Найду руно, відкрию світ, де мій народ почне свій новий рід. Аргонавтом стану символічно. 8 травня 2020 року. Криво прочитано, але так воно вже є. Блін, деякі вірші я взагалі перечитував. 20-й рік, ребята, на хвилиночку. І вони наче описують якісь етапи мого життя зараз. Це так круто якось, я не знаю. Хочеться сказати, вау, ти що, бачив своє майбутнє? Ну ні, я думаю просто, що життя, воно якесь таке циклічне, ці емоції і ці всі етапи в житті. Так, перевірю зарядку, перевірю світло. Блін, давайте я перевірю на секундочку і камеру.